Добрий день! Мене звати Ліщишина Світлана Вікторівна. Я працюю вихователем у закладі дошкільної освіти номер 8 «Пролісок» Звягельської міської ради. Тема, над якою я працюю – сенсорний розвиток як основа формування всіх ключових компетентностей дитини раннього віку. Ранній вік – найсприятливіший час для сенсорного виховання, без якого неможливе формування розумових здібностей дитини. Цей період важливий для вдосконалення діяльності органів чуття, для накопичення уявлень про навколишній світ, розпізнавання творчих здібностей малюка. Сенсорний розвиток дитини передбачає розвиток її сприйняття і формування уявлень про властивості предметів: колір, форму, величину, запах, смак, розташування у просторі тощо. Актуальність сенсорного розвитку сучасної дитини раннього віку є однією з базових компетентностей дитини раннього віку та обов'язковим складником розвитку дитини. Сенсорні еталони – це загальноприйняті зразки зовнішніх властивостей предметів, еталонна система форми, кольору, величини. Розвиваюче середовище. Метою є організація середовища найбільш відповідного дитячим потребам, здібностям та інтересам, а саме її відчуттів і сприймань, формування уявлень про зовнішні властивості предметів, їх форму, колір, розмір тощо. Для організації навчально-ігрової діяльності дитини використовується 5 видів дидактичних іграшок: різні вкладки, нанизування, об'ємні геометричні фігури, різні форми конуси, куби, циліндри, збірно-розбірні іграшки. Хоча дитина раннього віку ще не готова до засвоєння сенсорних еталонів, але у неї починає накопичуватись уявлення про колір, форму, величину. Мислення дитини повинно проходити всі необхідні стадії від предметно-діючого до наочно-образного, і тільки після цього досягається абстрактний рівень. Ігри з прищіпками. Прищепіть кілька прищіпок на одяг малюка і запропонуйте зняти їх. Виріжте з картону їжачка і запропонуйте дитині надіти на їжачка голки. Натягніть мотузочку, повісьте іграшковий одяг, носові хусточки, нехай дитина прикріпить їх прищіпками. Пограйте в риболовлю, зробіть вудку, до палички прив'яжіть шнурочок із магнітом, наберіть в таз води, запустіть в нього прищіпки і запропонуйте дитині їх ловити.
Ви бачите вправи, які полегшують нормальний розвиток фізичних рухів і стимулюють розвиток дитини. Ви можете самі зробити цікавий тактильний альбом з клаптів тканини різної текстури – мішковини, вовни, шовку, хутра. Туди ж можна додати лист поліетилену, сітки від комарів, гафрований папір, фольгу та і багато іншого. Грайте з шишками, колючими, каштанами, ребристими, волоськими горіхами і гладкими жолудями. Корисно також грати з різними крупами, опускати ручки в коробку і шукати заховану маленьку іграшку. Розвивати вміння практично розрізняти форму, перерозподіляти пальці на предметі в залежності від форми, щоб утримати предмет в руках. Розвивати вміння співвідносити форму предметів за допомогою проб, співвідносити площинну і об'ємну форми в практичній дії з предметами, зробити форму предмета значущою для дитини, вчити спиратися на неї в діяльності, розвивати вміння бачити форму в предметі, співвідносити форму прорізі і вкладки, складати ціле з різних геометричних форм, підбираючи потрібні з допомогою проб і примірювання, здійснювати вибір за зразком, перевіряти його за допомогою накладення, виокремлення контур предмета, закріплювати знання назв форм, здійснювати вибір форм по її назві. Основне завдання вихователя тут полягає не в тому, щоб навчити дитину правильному способу дій, показати чи підказати правильне рішення, а в тому, щоб викликати і підтримати пізнавальну активність, зацікавити малюка загадковим предметом і спонукати до самостійного експериментування. Дорослий повинен пропонувати малюкові нові цікаві заняття, підключаючи його до гри, відгукуючись на прохання про допомогу, допомагати долати труднощі, правильно координувати і розділяти дії, заохочувати їх, хвалити дитину. При цьому не слід виконувати дії за малюка. Важливо, щоб він навчився сам виділяти потрібні властивості предметів, наприклад, підбирати і з'єднувати частини пірамідки в потрібному порядку. Отже, в результаті систематичної роботи по сенсорному вихованню дітей раннього віку у них виявляється сформованими вміння та навички, які свідчать про відповідний рівень розвитку сприйняття. Таким чином, своєчасне сенсорне виховання на даному віковому етапі – головна умова пізнавального розвитку, правильної та швидкого орієнтування в нескінченному мінливому оточенні, емоційної чутливості, здатності сприймати красу і гармонію світу, а швидке включення сенсорних систем є однією з ключових здібностей людини, основ його повноцінного розвитку.